Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати пак сто шість плюс U C L двадцять два двадцять три. Заходимо. Хотілося б Кейна або Маркіньоса, або Вінісіуса Жуніора. Але що випаде? Ну що, давайте. І. І. Германія. ЦАП. І. Гоце. Не повезло. Три мільйони. М, Не повезло. Гоце це у нас міг бути Кейн. А як вже є? ЦАП хто у мене? ЦАП у мене Рікард. Так що ми його ми його продаємо або обмінюємо. І на цьому все. Якщо хочете ще багато подібних відео про FIFA Mobile, пишіть коментарі і ставте лайки. До побачення!